Волонтерство – це понад усе безкорисна, некомерційна допомога. І про цей принцип декому потрібно ще раз нагадати, наголосив на прес-конференції співорганізатор програми, голова громадського об'єднання «Патріоти Полтавщини» Дмитро Демус. Він говорить, щоб надавати благодійну допомогу, не обов'язково збирати гроші.
Особисто я, наприклад, категорично проти зборів коштів, які відбуваються в нас на вулицях. Особисто для мене це незрозуміло, куди йдуть ці кошти і таке інше. Наприклад, якщо потрібно щось для забезпечення армії, ми отримуємо, ну, наприклад, на базі Полтавського волонтерського корпусу, отримуємо е, перелік необхідного від, е, там, від військових командирів, від комротного, від е, працівників по забезпеченню. І вже саме з цим, цим списком ми йдемо, йдемо до підприємців, звертаємося через ЗМІ до людей і саме так збираємо ті речі, це необхідне.
У школу значних бюджетних коштів не вкладатимуть, заявив директор обласного молодіжного центру Анатолій Безпалюк.
Питання, які будуть стосуватися, починаючи від, від канцелярських, канцелярського приладдя, закінчуючи там орендою і таке інше, приміщенням, це буде якби покладено на, ну, на обласний молодіжний центр. Це є наша функція допомагати сприяти цьому.
Приміщення ми сподіваємося, що нам виділять безкоштовно, тому що для даної діяльності ніякої комерційної основи немає. І держава може виділити, і якісь вузи, і ми сподіваємося, що навіть при обласній державній адміністрації є актові приміщення, які нам їх нададуть.
Взяти участь у програмі вже забажали двадцять молодих людей. Ініціатори домовилися про участь у семінарах провідних експертів, науковців і фахівців. Першочергове завдання тренінгів – підготувати волонтерів до роботи в умовах війни на сході України. Та цим програма не обмежиться.
Волонтерська діяльність має зобов'язана розвиватися як безкоштовна допомога людям в різних напрямках. Це допомога дітям-сиротам, допомога літнім самотнім людям, це робота з місцевого самоврядування, робота з озеленення, всього іншого.